Мене попросили трохи підняти історію. Зараз у нас готують багато бхоги там за ширмою. І ми пропонуватимемо цю бхогу Господові на вівтарі. В нас існує така традиція, що ми ходимо навкруги цього торту і співаємо, і ми ототожнюємо цей торт з Говардханом. Правильно? Я хочу вам розказати, як виникла ця традиція. Хочете? Десь років 35 тому, 30, ми робили великі свята. Їжа життя робила великі свята. Ми назвали це на Говардхан, ми робили це, і ми назвали це Свято Солодкої гори. І ми робили багатотонні кондитерські композиції. Є отакі довжиною, я не знаю скільки, 6-7 метрів. 7 метрів, не менше. Завдовжки і завширшки метри 2,5. І це була солодка гора кондитерська. Там були будиночки, храми, дерева, все їстивне. І ми робили навіть, що там річка тече, знаєте. І не з агар-агару, то само собою. Кунди з агар-агару були, але річка текла, вода, само собою. Тобто це було дуже-дуже красиво, і ми навіть отримали грамоту з книги Гіннеса за це. Найбільша кулінарна пейзажна композиція і найбільший вегетаріанський торт в двох номінаціях. І для того, щоб зробити це свято для людей, і приходило багато людей, ми робили навіть в палаці спорту це. І там було дуже багато людей, тисячі людей. І для того, щоб заохотити цих людей ходити, співати, танцювати, ми казали їм, оце обійдіть навкруги цієї солодкої гори, ви будете щасливі. Але треба повторювати Харі Крішна. Треба співати Харі Крішна. І люди кидались, вони І йшли навкруги цього пагорбу, вони співали, танцювали. Дуже радісне свято. Тобто це було, як то кажуть, така, знаєте, фішка для людей просто. Просто для людей. Але потім всім це сподобалось. В інших містах почали робити те саме. І почали робити в храмах. І ця традиція укорінилась. І в храмах віддані, оце пагорб Говардхан, оце Солодка гора, це Говардан, і треба ходити навкруги нього. І тобто це почалось таке ідолопоклонство, розумієте? Це аннакута. Аннакута означає, ми пропонуємо дуже багато їжі, гори їжі Крішні, як вони пропонували там у Вріндавані, Бриджабасі. І Крішна з'їдав все це і кричав «Анійор, анійор». І ми хочемо викорінити цю традицію. Ми не хочемо, як Прабхупада казав, головне, щоб ви нічого не змінювали. Ми не хочемо нічого додавати до того, що дав Шріла Прабхупада. Тобто зараз, коли закінчимо, що ми зробимо? Ми повеземо цю солодку гору впритул до вівтаря. І уявіть собі, ми не будемо навкруги неї танцювати. Уявіть собі. Це що це за свято? А ми думали, що ми гадали, що це основний момент свята, правильно? <laughs> Отаке. Тобто, так, мають бути гори прасаду, мають бути. Але, а? Ні, ну ясно, можна щось, але навіщо модернізувати процеси? Навіщо вводити щось нове? Бо це стає, як розповідав Джайдвайта Свамі, кішкою на весіллі. Пам'ятаєте, що має бути кішка в корзині? Всі знають про це. На одному весіллі, це є така історія. На одному весіллі все було добре, але весь час бігала кішка, і вона заважала всім. Її взяли, піймали, в корзину і накрили.
Добре. Потім, коли ті люди, що були на цьому весіллі, чоловік і дружина, вже мали своїх дітей, і ці діти женились, то коли все було готове вже, дружина згадала: слухайте, а де кішка? Треба кошку. І вони в корзину є. Оця традиція так і виникла. І потім всі, після них всі таке робили. Бо що то за весілля інакше? Так ось, тому ми не будемо танцювати. Ми можемо танцювати, але не навкруги.